У Донецькому обласному художньому музеї проходить дуже цікава виставка. Там експонуються роботи вихованців народної студії «Акварель». Вернісаж має назву «Учимся у великих». Головна мета довготривалого проєкту – познайомити вихованців старшої групи з творами великих майстрів, представлених в музейній експозиції.
Сегодня вот то, что вы видите, это 75 работ лучших, но мы никого не обидели. Все студийцы, их 19 человек, которые приходили сюда, начиная с ранней весны, в непогоду, по воскресеньям, в свое личное время, приходили с эскизниками, с этюдниками, наброски здесь делали. Но цель была поставлена первая следующая. Познакомить студийцев, а они уже старшеклассники студии «Акварель», с тем, какие работы у нас классические находятся в музее. Это первая задача. А второе, чтобы они на этих примерах что-то сделали свое и уже по своему выбору. То есть творчество здесь тоже было проявлено.
Перед учнями поставили два завдання – познайомитися з класичними творами та зробити ескізи на обрану тематику. Допрацьовували малюнки вже в студійних класах. Найбільше надихнули юних художників роботи видатної Марії Примаченко. Ще тут можна побачити картини за мотивами Клімта, Врубеля, Мане, Ренуара та інших метрів. В музеї дуже креативно підійшли до цього вернісажу. Всі маленькі відвідувачі також можуть приєднатися до прекрасного і намалювати все, що забажають. Адже просто у виставковій залі розташувалася невеличка майстерня художника, де працюють маленькі митці, а потім навіть вимагають додати свої картини до експозиції музею.
Студийцы, они такие молодцы, они решили подарить нам, музею, а у нас есть отделение, которое называется Музей народного быта, архитектуры и детского творчества в селе Прелестном. И вот 40 работ лучших, только без оформления, здесь же все работы одеты, а там все листы 40 отданы ребятам. Мы торжественно их вручили, они очень счастливы. И вот эти 40 работ уже войдут в музейный фонд филиала нашего.
Хотілося, щоб такі виставки проходили не лише в рік дитячої творчості, а регулярно. І ми з вами могли насолоджуватися роботами юних талантів, серед яких, можливо, вже є майбутні всесвітньо відомі художники.
Нещодавно в Донецьку відбувся концерт популярного російського рок-гурту «Токіо». Музиканти презентували свій новий, вже четвертий альбом «Magic».
Кто-то видит войну в мире, я вижу мир на войне. Беру микрофон в руки, выхожу к людям и говорю.
Гурт було засновано в 2002 році, а вже у 2005-му він набув популярності. Засновником колективу став Ярослав Малий у співавторстві з Дем'яном Курченко. За плечима у музикантів десятки шалено популярних треків, у тому числі пісня «Догонім доженемо», яку вони виконали спільно з українським рок-гуртом «Друга ріка». Минулого ж року колектив блискуче виступив на різдвяних зустрічах Алли Пугачової.
Когда я впервые увидел тебя, это смех. Ты мне напомнила, по-моему, сразу всех, кого я любил, с кем хотел быть вместе. Я стоял как вкопанный, у меня не было слов. Еле выговорил, не подумай ничего плохого. Но мы еще не расстались, а я уже хочу увидеть тебя снова. Я не могу надышаться запахом твоих волос. Ты можешь остаться? Честный вопрос. Первый поцелуй, на губах твое имя. Простые слова, но я гордился ими. Так много всего вокруг, но с тобой иначе. Мне не кажется, я чувствую, что ты для меня значишь. Засыпая, держались за руки сильно-сильно. Я боялся потерять тебя, такая красивая. Я не мог наслушаться, как ты дышишь. Мне ничего не нужно без тебя, слышишь? Ай, больно, ай, больно, ай, дай мне нежность. Ай, больно, ай, больно, ай, дай мне нежность. Мы начинали, мечтая, наш путь к успеху. Наш день был долгим и наполнен смехом. Жили без времени, не думая о годах и минутах. Радовались, как дети, когда находили деньги в зимних куртках. Нам не нужна была слава и золотые карточки. Мы просто любили и светились, как лампочки. Ты как с другой планеты, ни на кого не похожа. Я говорю о тебе, а у меня мурашки по коже. Мы всегда оставались собой, чему я так рад. Мы простые ребята, а не Бонни и Клайд. Думаем друг о друге, радуемся, что живем, как невидимки, трещинки на лобовом. И если ты меня спросишь, есть ли у меня секреты, я скажу, что счастлив, потому что у меня есть ты. Мы всегда будем вместе. Послушай, мне ничего в этом мире без тебя не нужно. Ай, больно, ай, Больно, ай, дай мне нежность. Ай, больно, ай, больно, ай, дай мне нежность.
Ми з вами повернулися до художньо-виставкового центру «Арт Донбас», де продовжують створювати прекрасний настрій для своїх відвідувачів. Тут стартував новий проєкт «Гончарне диво». Талановиті гончарі та скульптори Донеччини поділилися з нами своїми чудовими роботами з природної глини. Відроджуючи найкращі традиції та рецепти майстрів, вони створюють екологічно чистий гончарний посуд та декоративні вироби ручної роботи. Вази, панно, авторські прикраси, статуетки та багато іншого.
Нам всегда интересно показать вот наши истоки. И тем более, когда видишь глаза ребят, которые очень яркие, которые горят и хотят что-то чем-то поделиться, я думаю, что это <laughs> обязательно зажигает. И нам действительно захотелось объединить, вот показать несколько мастерских, как мы делаем, мы же персональные выставки не делаем, а это три мастерские, которые объединились, они работают в разных техниках, с разными материалами, поэтому здесь такая вот получилась разнообразная выставка.
Споконвіку вважалося, що в кожному творінні майстер залишає частинку своєї душі, яка продовжує жити і дарувати тепло оточуючим. Саме тому глиняні вироби заряджають нас позитивною енергетикою.
Моє захоплення гончарством почалося з інтернету, як не дивно. Чоловік мені надіслав повідомлення, оголошення, точніше, про те, що гончар у Донецьку набирає собі учнів. І я просто не могла всидіти більше в себе вдома. Я домогосподарка, виховую донечку 4 роки. І, на жаль, останніми роками просто шукала себе. І, нарешті знайшла, мабуть, це доля все-таки. Зустрілася з Олександром, я побачила його роботи, побачила те, що він робить на гончарному колі. І, напросилася, <laughs> мабуть, таки напросилася до нього в майстерню у якості підмайстерня, чи як це називається, учня. І так ми почали працювати з ним десь за півроку. Ми вже об'їздили весь регіон, не просто від того, що нас запрошували постійно на якісь ярмарки, на свята міста, День міста Артемівська, наприклад. І ми побачили, що є інтерес у інших, у дітей, у батьків в цьому ремеслі. Всі хочуть навчитися, бодай спробувати створити якесь своє глиняне диво. І ось так ми відчули таку потребу вже піти в інтернет, розмістити інформацію про те, що ми відкриті, що наша майстерня відкрита.
Ну і, мабуть, таки все-таки в суспільстві назріла потреба більше створювати, аніж споживати. Ми цьому надзвичайно раді цьому сприяти.
Це не просто виставка, тут всі бажаючі можуть створити своє глиняне диво. Адже майстри трьох гончарних шкіл проводять майстер-класи як для маленьких, так і для дорослих відвідувачів. Тож поспішайте за творчістю, натхненням та гарним настроєм у художньо-виставковий центр «Арт Донбас». На сьогодні це все. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі. А попереду у нас новорічні та різдвяні свята, і я впевнена, що буде дуже багато цікавого. Не пропустіть! До зустрічі на 27 каналі.